Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Вітаю вас з цього мальовничого ліса та запрошую вас зі мною на прогуляночку по грибочки та по гарний настрій. Сподіваюсь, в кінці цього відео настрій у вас гарний з'явиться. А в цьому відео ми побачимо мої нові кулінарні експерименти. Я буду пробувати веселку. Так, так, вам не почулось, саме веселку і саме буду її смакувати. Також буду ганятися за хмарками поміж гор. Тож, сідайте, наливайте собі чайочку і будемо дивитися мої пригоди. Починаються вони біля цієї річечки, в якій час від часу туди-сюди шмигали маленькі рибинки.
Так.
Але, друзі, я таки не наважився роздягтися та зняти для вас шок-контент, де я голими руками в крижаній воді ловлю маленьких рибинок, форельок чи піскарів, не знаю, що то було. Взагалі-то рибалку я люблю і планую знімати ближче до літа, весни якісь відео з рибалкою. Так що е, напишіть в ваших коментарях, яку рибалку вам цікаво дивитися, що б ви хотіли побачити, друзі. Але взагалі, вибачаюсь, звісно, це відео не про рибалку, просто показав, яка гарна, красива, прозора, чиста водичка у цій річечці. І, не знаю, не потрапила, певно, рибка, але вона там була, повірте мені на слово. Гляньте, яка краса. Можна безкінечно дивитися на воду, на вогонь, ну і, звісно, як хтось працює. Йдемо далі. А тим часом маємо знахідки перші. Так, дивимося, хто це у нас такі. Певно, рядовочки якісь сіренькі. І красненька сироїжечка завітала. Там ось сімейка сироїжок. О, під ялиночками ховаються. Гарнюні. Так, друзі, груздь скрипун. Найшов його випадково, буцнув ногою. Це чесно, так є. Дивіться, це гриб мого дитинства. Вони їстівні, ніякого молочка вони не виділяють. Пахнуть просто бомбезно. Вони ростуть е, по декілька штук. Зараз глянемо, може ще знайдемо. Вон я бачу іще. Ось дивіться. Ось іще. Ось такий красень. Ну, поки не бачу. Друзі, обходжу ось таку стіну із молодих ялиночок, знайшов грибочка. Дивіться. Це у нас. Це у нас. А це у нас польський. Польський. І росте біля таких ось гарнюніх. Польський ми викинемо, звісно ж. Цей, на що він нам потрібен, а цих заберемо. Хто знає, що це за красуні фіолетового відтінку. Напишіть, будь ласка. Підході до темної сторони, вон вона там темна сторона, дивіться. Знайшли, дивіться, що які красавці.
Ну, колір просто вражає, ці фіолетові. Ну, я на оті рядовки не звертаю уваги. Ну таке, ну рядовки, рядовки. Ну хто їх не бачив мільйони разів. Ну а оці ось, ну гарні. Колір який чудненький такий. А, полюбуйтесь.
Масовість цих грибів також досить вражаюча. Вони перейняли естафету у опеньків і несуть її досить достойно цю естафету. Кількістю та якістю, об'ємами, розмірами вони взагалі не поступаються нікому. Та й виглядають досить презентабельно, можна й познімати. Ростуть цікавими формами, кільцями відьминими, тож я рішив їх для нас, для краси в відео познімати.
Друзі, погляньте, оці ось рядовочки е, достойні вашої уваги, так би сказати. Дивіться, як ростуть. Тик, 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 оп, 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 оп. Гарно.
Так, друзі, ну що ж, не знаю, везіння це або прокляття, коротше, я знайшов веселку. Гриб веселка відомий своїми лікарськими здібностями, коли він в яєчку. І колись я е, сказав, що коли знайду яєчко, також спробую. Їх їдять сирими, е, в спірті маринують, але я не вживаю спиртне сирим. Ну і коротше, мені так пощастило, що яєчко тут є. <laughs> Капець. Ну що ж, нові кулінарні експерименти. Насправді, тут ціла поляна, зараз покажу, не вимикайтеся. Коротше, тут є. Так, цей ось вже відгуляв своє. Дещо схожі на сморчків, але смердять капець. Цей також відгуляв. Десь я бачив іще і прям яєчко бачив. Так, цей відгуляв. Зараз. Де ж тільки що бачив яєчко. От сліпко. Або втекло. Ви знаєте, буває таке, яєчко поки, поки ждав. Воно втекло. Ха-ха-ха. Тарам. Гриб веселка. Яєчко. Так, ну що ж, не перемикайтесь, зараз будемо куштувати. Так, друзі, ну як і обіцяв, буду пробувати. Деякі експерти кажуть, що воно на смак як редиска. Не знаю, зараз розріжемо. На зовнішній вигляд, ну не знаю. На китайське те столітнє яйце схоже. Хочу я його пробувати чи ні, це, звісно, ну такий собі експеримент.
М-м-м, ну ви, я думаю, здогадалися. Смак дійсно схожий на редиску, але зовсім не помиту від землі. От коли ви смикуєте з куском землі, отак прямо їжте, от смак буде схожий на це. Ну, але ж цей гриб не труфель, він відомий своїми не смаковими, а лікарськими якостями. Його е, використовують від усіх хвороб, але я нічим не болію, тобто їсти і доїдати його я не став. Цей грибочок вельми шановується в народній медицині. Знайти його велика рідкість і удача. Його опис досить влучно описує його. Гриб з ознаками кохання та запахом смерті. Дійсно, щось схоже. Для мене він цікавий тим, що він вистрелює з яєчко, це вистрелює за декілька хвилин. Але я засняти не зміг, бо було дуже холодно.
Що дивні метаморфози для мене. Опенючок самотньо стоїть. Дійсно самотньо. Я обдивився все. Але йому партнерів, друзів його не видно ніде. Тут є, що тут тільки нема, але опенька тільки один чомусь. Тут ось навіть такий ось полячок красень росте. Друзі, мою увагу привернуло ось це ось дерево. Подивіться, яке воно гарне. Воно схоже на амазонські дерева з таким широким корнем, в якому місцеві аборигени укриття собі роблять. Схоже чи ні? Мені схоже. Такий зелененький красень. Ну, я тут поміщусь, і не тільки я. Вибрав собі такий гарненький маршрут по слизькеньким камінючкам. Але нічого. О, який красень стоїть спереді, а там темна сторона. Піду туди щось пошукаю. Не знаю, зможе передати камера чи ні. Тут ось такий день, а тут в ялинках така темна сторона. Тут уже така почти ніч. Підемо зараз пошукаємо що-небудь на темній стороні ще. Кам'яниста така місцевість цікава, мені подобається. Так, тут уже зима, трошки інію чи снігу на мохові. Да, мороз. Ой, краса. Справжня зима підкрадається.
Що ж, друзі, вибачаюсь, що знову не знайшов локації відкритої, з якої видно гарно панораму. Ну, як є. Спереді нас гора, на яку налізла хмаринка. І в мене є бажання піднятися на ту гору, побувати всередині хмаринки. Хто-небудь був всередині хмаринки з вас? Якщо був, то напишіть відчуття, прокоментуйте, будь ласка. Я також хочу це відчути. Подивіться, гора заховалася, половина гори <laughs> заховалася в хмарі. Може, ця камера не передасть, але, ну, повірте мені на слово, я вас обманювати не буду. О, груздики, ой, красавці, красавці. Хто знає, що ці за гриби, це, ну, це бомбе, бомбезні гриби. Ні, це вже трошки інший підвид. Але пахне. М-м. Друзі, оці ось хлопці просто <clears throat> дуже просилися, щоб я їх трохи познімав. Я не можу їм відмовляти, бо вони все-таки гарні. Ну що ж, отуда знизу я прийшов, а прямую я он туди. Зараз приближу. Дивіться, там між дерев видно хмаринку. В неї я й прямую. І згадався мені старий анекдот про зовсім небагато. Розповім вам, якщо бажаєте. Е, вибігли марафонці, жара тридцять градусів. Біжать, втомилися, ззаді їде дядько на мотоциклі, в рупор кричить: молодці хлопці, гарно йдете, лишилося небагато, лише сорок два кілометри. Це щось схоже і в мене. Друзі, ну хмара вже зовсім близько, ну он, он вже її видно край. Фух. Тут уже так все покрито інієм. Фух. Важкувато йти. Але я йду як кінь. Нічого не зупинить мене. Так, друзі, <laughs> взагалі осталось декілька метрів. Вон вона хмара, я її бачу. Вона, кстати, переміщається, я вже за нею ганяюся. Була, до цього була на цьому місці, де я стою. Я прийшов тут, а лише ось такий сніг чи іній. І все, і нема. Хмара вон вище піднялась. Ну, буду переслідувати, щоб показати вам. А тут, де я, тільки туманчик невеличкий і все. Дивіться, на сусідній горі також хмаринка є.
І це, друзі, закон подлості в дії, бо я тільки-тільки з тієї гори прийшов сюди, і ніякої хмарини там, як я був, не було.
Ну що ж, друзі, хвилинка кулінарного гумору. Сьогодні я сам, але дружина каже, що нічого не переживай, вовки тебе голодного, худого не будуть їсти, будуть тебе їсти ситим. <laughs> Що ж, друзі, що Бог послав? Дружина таки не дасть мене худого, щоб мене худого з'їли вовки. Трошки підкормила. Друзі, важко визнавати поразку, але хмара розвіялась. Я не наздогнав її. Таке бува. Які причудливі конструкції, друзі. Я ж таки не здався, поліз далі вгору. Господи, пошукати морозних опеньків. Морозні опеньки. Ні. І позаглядати. Ну, які гіганти ось. Позаглядати чужі печерки. Яка цікава конструкція. Нема там нічого. Так, вже трішечки. Я знову бачу хмарку. Йду туди до неї. Хмара знову втекла, але лишила ось таку красуню. Гляньте на цю ялиночку. Вау! Не знаю. Але мені подобається просто. Шедеврально виглядає. Так весь ліс виглядає. Так ось єлочка.
Ось так ялиночка виглядає зблизька. Ну, розумію, що це не новорічна передача і не новорічний випуск, але полюбуватися чом, чом би ні, досить красиво і приємно оку. Вигляд гарний.
Так, друзі, дивіться, спускаюсь такою гарною непримітною дорожкою. І тут знайшов ось такий ось круглий камінь. Не знаю, цінний він, цікавий, важкий. Волочить додому я його не буду. Але гарний.
Ну і ще, друзі, мені потрапили на око ось такі ось гарні грибочки. Ми всі вважали їх поганками, всякими мухоморами, але це гнойовички. А оце ось фламуліна, бархотиста. І всі ці гриби, оказуються, їстівні. Ну, а я не розбираюсь на цих грибах, мені вистачає тих, в яких я і так розбираюсь. І вам того ж і раджу, друзі, тобто не впевнений, не обганяй. Якщо не знаєш гриба, краще пережити без нього. Друзі, на цій красивій ноті буду закінчувати. Всіх обняв, підняв, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. Ставте лайк, коментуйте.